Політичні візити, регіональний розвиток культури та полювання за фахівцями. Сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Луцьк». З вами у студії Вікторія Притулюк. Мої вітання. Лідер радикальної партії Олег Ляшко пообіцяв відновити фінансування професійно-технічної освіти на Volyn. Політик зустрівся зі студентами Горохівського аграрного коледжу та не оминув увагою і ківерчан. Про що волиняни розмовляли з лідером радикальної партії та які питання народний депутат після зустрічі хоче поставити перед урядом ребром, дивіться вже за мить.
Ви тут учитесь, так? Да? Во. От я зроблю все, щоб коли ви закінчите коледж, щоб у вас була робота і нормальна зарплата. Щоб вам не треба було батраками їхати у Польщу і шукати там кращої долі.
Так зустрічають лідера радикальної партії Олега Ляшка студенти Горохівського аграрного коледжу. Молодь висловлює сподівання, що політику під силу виправити ситуацію з фінансуванням профтехосвіти, адже прагнуть по закінченню навчального закладу отримати високооплачувану роботу в рідній Україні.
Volyn он рекорди ставить по експорту дешевої робочої сили у Польщу і в інші країни. От я йду в президенти, щоб змінити все це, щоб вернути молоді надію, що вони можуть заробляти в Україні, а країні силу вернути.
За словами політика, місцеві бюджети, в яких зараз мають фінансуватися коледжі, і так відчувають брак ресурсів за більшістю необхідних статей. Завдяки сприянню Олега Ляшка та його волинській команді однодумців на Горохівщині зроблено вже чимало.
Самий, як той казав, для простого народу, то надійна людина. Остальні такі обманюють нас. За двадцять вісім років, як не як. То один чоловік, який дбає, як той казав, за простий народ і за село.
Посприяти виділенню щонайменше мільйона гривень на реконструкцію коледжу пообіцяв лідер радикальної партії. Поспілкувався народний депутат України із мешканцями Горохівщини та окреслив, що збирається змінити в країні.
Відновлення економіки, нові робочі місця, відновлення промислового потенціалу, тваринництва, корову в село вернути.
Поспілкувавшись з горохівчанами, лідер радикальної партії відвідав і місто Ківерці. Там людей турбують захмарні суми у платіжках за газ.
Півтора мільярди гривень і премії, які Коболєв собі отримав, це знущання над кожною людиною. Космічні платіжки людям, а вони собі космічні премії виписують. І влада робить вигляд, що цього грабіжа не бачить. Тому ми вимагаємо, щоб Коболєв негайно вернув цю премію, вирішити взагалі питання із цими космічними зарплатами для державних чиновників, зарплати вчителям, лікарям піднімати, а не держимордам.
Ківерчани схвалюють дії народного обранця. Вони раді, що він особисто до них завітав, щоб допомогти вирішити проблеми.
Хотілося б покращити своє життя. От, наприклад, я інвалід другої групи, мене син, ми двох проживаємо. Лікується він буквально по сім місяців, і нам не вистачає пенсії. Хотілося, так як він каже, щоб підвищення було пенсії, щоб вистачало на ліки, на медицину, на охорону.
Ну, взагалі поважаємо його.
Тож голова обласної організації ер пе ел Володимир Кравценюк висловив вдячність усім, хто взяв участь у зустрічах з лідером радикальної партії.
Я думаю, всі помітили його живість, жвавість і його таке внутрішнє переконання, що любов до людей і бути в народі – це саме головне.
У кожному районі Volyn, де працює команда Олега Ляшка, не обіцяють, а роблять реальні справи. Тож лідер радикальної партії вважає, каже Володимир Кравценюк, що саме до простих людей треба йти.
Заплановані наступні візити десь на березень. Ми будемо старатись так, щоб охопити всі сільські райони. Чому? Тому що Олег Валерійович каже правильно, що в місті людям більше щастить зустріти політика, в очі йому висказати все, що про нього думають. В селах є села, які ніколи не бачили не то, що лідера фракції, не то, що кандидата в президенти, вони ніколи не бачили народного депутата.
Тож, вочевидь, вже незабаром усі бажаючі волиняни знову матимуть можливість поспілкуватись з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Про напрямки і тенденції розвитку регіону говорили сьогодні на прес-конференції у стінах Волинської О Д А. Посадовці також підбили підсумки останніх років та розповіли, як може виглядати Volyn вже незабаром. Про захід у наступному сюжеті.
Ще указом президента від двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року було утворено Раду регіонального розвитку, одним із основних завдань якої є вирішення проблемних питань життєзабезпечення регіонів. Саме цьому напрямку діяльності влади присвятили сьогоднішню прес-конференцію, розповідає заступник голови Волинської облдержадміністрації Денис П'ятигорець.
Сьогодні наш захід присвячено майбутній фінальній підсумковій раді регіонального розвитку, яка має пройти на Volyn всередині березня.
Під час брифінгу чиновники розповіли про те, що відбувалося в області за останні роки. А Volyn в цьому сенсі, мовляв, є чим пишатися, адже за попередніми даними в краї утворено п'ятдесят О Т Г, де вже відбулися перші місцеві вибори. Реформа децентралізації прискорила темпи зростання місцевих бюджетів, також значно зріс бюджет області, і це лише декілька показників, що ілюструють зміни.
Ми зараз готуємося до фінальної фази розбудови, затвердження плану розбудови області.
В цьому, власне, і буде полягати другий етап проведення Ради регіонального розвитку. Відповідний план розішлють по всій області накладом аж сто п'ятдесят — двісті тисяч примірників. Кожна людина зможе цей план побачити і висловити свої побажання, наголошує голова Луцької райдержадміністрації Тарас Яковлев.
Дуже доступно, якісно це все діло візуалізовано і можна поділитися з людьми, які можуть надати свої пропозиції. Подобається їм чи не подобається. Якщо що, то що саме вони б допрацювали.
До слова, за останні три роки на території Volyn за рахунок різних державних та місцевих програм було збудовано та реконструйовано понад тисячу інфраструктурних об'єктів. Не менш амбітні плани передбачені до реалізації на період дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Lutsk.
Волинська культура потребує реформування та значної фінансової підтримки, бо та, що нині є, на жаль, зупинилась на рівні так званого совка. Чого бракує для належного розвитку галузі, обговорили на розширеній колегії профільного управління О Д А. Більше інформації дивіться у наступному сюжеті.
Вчора був ну, молитовний пікет чи мітинг Московської церкви, яку вони лукаво називають Української православної церкви. І там було близько тисячі людей. І я зразу ж порівняв з фестивалем повстанської пісні, де було набагато менше людей. Так а як же ж так?
Чудове виконання хористів та творчих колективів, а також відмінна гра акторів – все це створює нашу неповторну культуру, впевнений очільник виконавчої влади в області Олександр Савченко. Та що отримують вони взамін на свій неоціненний талант? Це вже інше питання.
Розвиток в культурному напрямку і в туристичному напрямку на Volyn в занепаді. Люди з останніх сил намагаються донести нам всім свою майстерність, свою душу вкладають в культуру, а ми їм за це не зовсім правильно відплачемо добром.
Якщо оцінити ситуацію загалом, стверджує Олександр Савченко, з-поміж усіх культурних заходів, які він, мовляв, бачив у різних регіонах України, волинські найдушевніші. Тож тепер, каже, залишилось найважливіше – не втратити цю душевність через недофінансування. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ Lutsk. Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший район Lutsk» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивитися нас у кабельній мережі «Воля». Таким був інформаційний тиждень в об'єктивах відеокамер «Сфера ТВ Lutsk». Благополучного вам вікенду в колі найближчих і будьте здорові!